Я Оксана Лукавенко. Я вас вітаю і я вітаю нас всіх з Днем писемності. Сьогодні восьме листопада, День писемності. Е, і я хочу, щоб сьогоднішнє тренування було ж таке саме ліричне, спокійне, красиве, як наша мова, але водночас е, таке ж саме сильне, як наша мова. Добре, перед тим, як розпочати, е, хочу вас попросити, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, будь ласка, коментуйте, пишіть мені, можливо, у вас є якісь пропозиції, можливо, є якісь побажання. Я буду дуже е, вам рада. <clears throat> Мені дуже приємно, що ви це робите. Е, неймовірно щаслива з того, що така велика географія вже людей, які зі мною займаються. Дуже вам дякую. Давайте розпочинати, бо розмовляти я можу дуже довго. Хто хоче зі мною <laughs> поспілкуватись, пишіть мені в особисті в Інстаграм. Добре, <clears throat> спокійно через сторони руки, вдих і видих. Вбік, вдих і видих. Живіт зажатий. Останній раз. Добре, опустили руки, опустили плечі спокійно. Така сьогодні буде суглобова гімнастика, щоб кожен суглоб ми гарно пропрацювали, але м'язи також будуть працювати. Все буде. Ще чотири. Живіт зажатий тримаємо. Ще три. Нахил голови вправо-вліво. Рівномірно вагу на дві стопи. <clears throat> Два, один. Вправо-вліво. Повертаємо голову спокійно. Тримаємо прес, ніколи не забуваємо. Зігнуті трішки ноги в колінах. Ще чотири. І ще три. І ще два. Один. Добре. Плечі. Чотири, три, два, один. І вперед. Чотири, три, два, один. Добре. <clears throat> Тепер ми зробимо, крокуємо лише права нога вперед і вперед таз і назад. Далі відводимо вперед, назад, стану боком, щоб вам було краще видно. Живіт зажатий вперед і назад. Далі. <clears throat> І ще чотири. Ще три. Вдих через ніс, а видих через рот. Ще два. Останній раз. І з цього положення вправо-вліво таз. Вправо-вліво, так? Ось так це виглядає. Вправо і вліво. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер протилежна рука. Заводимо її далі назад, згинаємо ногу, яка в нас спереду трішки в коліні. Відчуваємо, як задню поверхню стегна розтягуємо. І далі назад. Руку заводимо вниз, згинаємо трішки ногу в коліні. І далі назад. Ще. Вдих і видих. Живіт зажатий. Вдих і видих. І ще чотири. Добре. Ще три.
І ще два. Зверніть увагу, ця нога зігнута в коліні, давимо на всю стопу. Останній раз. Добре, тепер ногу вирівняли в коліні, е, вирівняли. Розтягуємо під колінні зв'язки м'язи і заводимо далі руку назад вниз, вдих і вверх, видих. Живіт сильно підтягнули вдих і видих. За маківкою весь час витягуємося догори, вверх. І ще чотири. Добре, ще три. Молодці. І ще два. Останній раз. Добре. Повертаємось і змінюємо. Інша нога у нас. Тепер у нас ліва нога вперед, у вас ліва, у мене права. І ми лише таз підкручуємо вперед і далі назад. Вперед, назад. Також стану боком, щоб вам було видніше. Вперед, назад. Видих. І ще чотири. І ще три. Зверніть увагу, сьогодні займаюсь босоніж, для того, щоб краще відчувати стопою поверхню. Два. Сьогодні ніяких е, ударних навантажень у нас не буде. Один. Добре, вправо, вліво. Тазом вправо і вліво. Живіт зажатий. З цього положення. Ще. Пам'ятайте, ніяких болів не має бути, окрім там, щоб тягне е, зв'язку, тягне м'яз, болять м'язи. Але суглобових болей бути не повинні. Чотири, три, два, один. Добре, згинаємо цю ногу в коліні, протилежна рука, вдих і видих. Відчуваєте, як тут розтягується, так? Заводимо далі руку назад, вдих і видих. І ще. Вдих, видих. Через верх, далі назад. Ще чотири. Добре, ще три. І ще два. Останній раз. Добре, тепер вирівняли ногу. Також далі назад заводимо руку. І до рівної ноги потягнулися. І ще вдих. Видих. Підколінні зв'язки м'язи. Відчувайте, як тягнуться. Ще чотири. Вдих. Видих. І плечовий суглоб у нас також працює. Три. Добре, ще два. І останній раз. Добре, з цього положення обережно підіймаємось, дві руки перед собою, залишаємось на правій, на лівій, лише праве коліно малює коло, так, в один бік. Вісім, сім, шість. Далі розкривайте гарно е, суглоб. Ще чотири, три, живіт тримаємо, так, два, один. І в зворотньому напрямку вдих, видих. Сім, Шість. Ще. П'ять. Я взагалі рекомендую отак тримати руки паралельно підлозі. Чотири. Три. Так уже тримайте, коли заморились плечі. Так? Два. Останній раз. Добре, з цього положення залишили нам цю саму ногу у нас на весу. Вдих на видихі. Заводимо її далі назад, згинаємо опорну ногу в коліні і повертаємось. Вдих, протилежну руку вниз. Поїхали, вдих. Видих, ловимо баланс. Вісім. Ми, як маятник, нахиляємось. Опорна нога трішки зігнута в коліні. Сім. Продовжуємо. Вдих. Так. Шість. І ще молодці. П'ять. Спинка обов'язково рівна. Ще чотири. Розтягується опорна нога, так? Добре. І ще три. І ще два. Вверх видихаємо. Останній раз. Вдих, видих. Молодці. Відчуваєте, як ця нога опорна? Так вона нас тримала і гарно-гарно <clears throat> попрацювала. Вдих, видих. І тепер дві руки паралельно підлозі, так? Або перед собою, якщо плечі вже заморились. В один бік вісім. Гарно розкриваємо таз. Сім, шість. Прес тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. І в інший бік. Вдих і видих. Вдих, видих. Ще чотири. Ще три. І ще два. Останній раз. Так, завели коліно в бік. Тепер заводимо таз назад, заводимо стопу нашу назад, відводимо таз назад. І протилежна рука в підлогу. Вісім. Вниз. І вверх видих. Сім. Вниз. І вверх. Ніжка зігнута в коліні, так? Кут під коліном не міняємо. Шість. І тепер у нас працює більше всього, що опорна, так? Такий три де фітнес у нас. П'ять. Вверх видихаємо. Чотири. Вдихаємо і вверх видихаємо. Три. Молодці. Ще два. Останній раз. Вдих і видих. Окей. Опустились. Вдих, видих. Подихали.
І ще. Давайте потягнемось вперед. Ніколи не буде зайвим. Потягнутись вперед, дві ноги рівні. Ще вниз чотири. Грудну клітку прогинаємо. Три, два, один. Добре, вверх з круглою спинкою підіймаємось вверх, хребет за хребцем. Поставили ноги в боки, стопи в боки, коліна за стопами, і ми будемо присідати в пліє. Вниз і вверх. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Вдих і видих. Ще чотири. Вдих, видих. Відчуваєте, так сильніше внутрішня поверхня стегна працює, так, коли ми розводимо сильніше коліна і стопи в боки. Два. Один. З цього положення зафіксувались. Сидимо. Вісім. Живіт зажатий. Сім. Плечі опущені. Шість. П'ять. Ще чотири. Молодці. Три. Два. Один. І нахил вправо через серединку, руки паралельно підлозі. І вліво. Вдих і видих. Ще. Робимо всі вправи плавно, але чітко завершуємо одну і починаємо іншу. Так? От такий парадокс. Але вони плавно перетікають одна в одну. Ще два. По останньому разу. Видих. Видих. Добре. Підіймаємось, збираємо стопи, вдих, видих. Далі ми присіли, таз назад, крокуємо вперед, положення планочки, спокійно повертаємось назад, присіли і піднялись. Знову вниз, положення планочки, назад, присіли і піднялись. Ще зробимо так чотири рази. Вниз, в положення планки, назад. Обов'язково сісти правильно. Пам'ятайте, пальцями рук, пальцями ніг ми можемо в кінечній точці пошевелити. Ще два. Рівна спинка вверх. Останній раз. Добре, тут затримались і стоїмо. Так, вийду на коврик. Стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Зажали прес. Пам'ятаємо, не провисає у нас ні в якому разі поперек і не стерчить вгору попа. Чотири, три, два, один. І тепер позмінно. То праву стопу до себе витягуємо. Тепер її повертаємо ліву. Вниз і вверх. Позмінно. І ще чотири. До себе стопу і нижче таз провалили. Ще три. І ще два.
Останній. Тут залишились і попружинили. Залишились, попружинили. Трішки допоможу собі. Вниз, вниз, вниз. Ще чотири. Угу. Три. Таз прям провалюємо. Два. Один. Добре, опустили коліно ноги, яка ззаді. Піднімаємося вверх догори. Знову дві руки е, паралельно підлозі. Вдих. На видих і піднімаємося вверх. Видих. І такі у нас будуть випади на місці. Вниз і вверх. Вісім. Сім. Ще шість. Опускаємося чітко вниз в підлогу. Ще п'ять. Чотири. Тримаємо прес. І ще три. Ще два. Останній раз внизу затримались і побили по повітрю долонями. Плечі опущені, живіт зажатий. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, піднімаємось тепер на три рахунка. Один, вниз, два, повернулись до стегна ноги, яка у нас попереду. Три, повернулись, чотири, піднялись. Вдих, видих, вдих, видих. Вниз, повернулись, вниз і вверх. Ще шість. Ще п'ять. Вниз. І ще чотири. Вдих, видих, вдих. Ще три. Вдих, видих, вдих. Останні два. Вдих, видих, вдих. Останній. Вниз, вверх. Тут залишились і попрацювали ще по повітрі долонями побили вісім. Сім. Стегно опорної ноги гарно відчувається. Шість. Продовжуємо. П'ять. Чотири. Коліно в підлогу. Три. Не вирівнюйте його, так? Два. Ще, ще, ще. Один. Добре, з цього положення опускаємо вниз наші руки. Так. Опускаємо, повертаємо, точніше, стопу. І знову виводимо іншу стопу вперед. Змінили вже, так? Знову попружинили, залишились тут, вперед-назад, покачались, попружинили, вниз, вниз, вниз. Ще чотири, три, два, один. Вдих. На видихі опустили коліно, рівна спинка. Так, дві руки до паралелі з підлогою. Вверх. Вдих, видих. Окей. Вниз. Вісім. Ловимо баланс. Сім. Вдих. Шість. Напрягаємо стегно і сідницю ноги, яка попереду. П'ять. Добре, ще чотири. Три. За маківкою прям виростаємо вверх. І ще два.
Останній раз. Внизу затримались і побили по підлозі. Вісім, сім, шість, п'ять. Плечі опускайте нижче. Чотири. Так, я знаю, що нелегко. Три, два, один. Піднімаємося вверх. І тепер на три, на чотири рахунка з поворотом. Тепер я до вас повертаюся. Один, два, три, чотири. Вдих, видих, вдих, видих. Сім. Всі мамині квіти я чіпляю. Шість. Добре, а ви з рівними ручками. П'ять. Чітко кожну вправу. Чотири. Кожен рух, точніше, чітко. Вверх, видих. Три. Вдих, видих. Угу. І ще два. Останній. Вниз. Поворот, вниз. Затримались і б'ємо по повітрю долонями. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, ще три, два, один. Молодці. З цього положення спокійно опускаємось вниз. Давайте коліна опускаємо, сідниці на п'яточки, коліна наші в боки, сідниці на п'ятки. І вниз, грудну клітку кладемо вниз. Ще чотири, три, прям прогинаємось, ще два, один. Добре, знову повертаємось в положення планочки. З цього положення лише ліве коліно до себе, підкручуємо таз. Так, ніби нас хтось тягне за попу вверх. І таким чином ми скорочуємо ще й прес. Так? Прес у нас як скорочується? Коли два кінці пресу один до одного наближаються. Так? Коліно до грудей. Вдих. І на видихі виштовхуємо вверх рівну ногу. Знову коліно до грудей. Вдих і видих. І ще чотири. А протилежна стопа, п'яточка в підлогу. Ще три. Вдих і видих. Ще два. Не розвертайте таз за ногу, яка у нас вгорі. Останній раз. І вгорі затримали, стоїмо. Не розвертайте таз, направте тазові кістки в підлогу. Прогинайтесь в, в зоні, в грудному відділі хребта. Ще чотири, три, два, один. З цього положення повернулись і відразу змінили ногу, так? Інший бік. Коліно до грудей, права нога, вдих, видих. І ще вдих, видих. Ще чотири, Ще три. Вверх. І ще два. Дихаємо, дихаємо. Останній раз. Вгорі затримали, стоїмо. Не розвертайте таз. Направте ногу вверх, тазові кістки в підлогу. П'ятка ноги, яка у нас внизу, направляється вниз в підлогу. В грудному відділі хребта прогнули. Ще стоїмо. Чотири, три, два, один. Добре, спокійно повертаємось. Знову сідниці на п'яточки. І відпочиваємо. Ще чотири, три, два, один. Добре, з цього положення перевертаємося на бік. Так, я трішки змокріла вже. Перевертаємось на бік. Опора у нас на долоню, долоня під плечем. Дві стопи е, разом. Піднімаємо таз вверх. Давайте залишимо тут ногу, аб, руку або за головою. Піднімаємо таз вверх, напружуємо ногу, стегно ноги тієї, та, яка нас виштовхує, і розводимо коліна в боки, стопи разом. Вниз, вверх. Вісім. Ще. Сім. Ще шість. П'ять. Рівномірно е, нагрузку свою, навантаження по всьому тілу розкидайте, щоб не лише рука і плече нас тримали, так? Ще чотири, а й стегно, і е, прес. Всі м'язи кора. Три. І ще два. Останній раз вгорі затримались, стоїмо вісім, сім, шість, живіт зажатий, п'ять, чотири, ще три, два, один. З цього положення звели коліна і розвели таз на весу. Вісім. Далі коліно назад. Сім. Ще шість. П'ять. І ще чотири. Три. Ще два. Останній раз. Затримались. Стоїмо. Чотири, три, два, один. Добре, спокійно. Опустились і змінюємо бік. Так, інший бік, інша нога. Поїхали. Руку за голову, піднімаємо таз вверх, виштовхуємо таз і розводимо коліна в боки. Вісім. Вдих, видих. Ви можете робити по декілька вісімок. Сім. Відчувайте стегно ноги і сідницю, яка нас піднімає. Шість. Ну, звичайно, тут також вона приводить коліно, відводить, точніше, нашу ногу назад і сідницю вгорі ви також маєте відчувати, коли прислуховуєтесь. Ще чотири. А потрібно все робити, як прислуховуючись до себе. Так, три.
Ще два. Останній раз. Затримались, стоїмо, виштовхуємо себе. Вісім, сім, шість. Живіт зажатий. П'ять, чотири, три. Лікоть також далі назад. Два, один. Окей, на весу. Зводимо і розводимо коліна. Вдих, видих. Сім, шість. Далі назад коліно заводьте. Відчувайте сідницю, так? П'ять. Ще чотири. І ще три. Останні два. Видих. Останній. Затримались, стоїмо. Чотири. І ще три. Два. Один. Добре, спокійно. Відпочиваємо, лягаємо, опускаємось, лягаємо на спинку. Давайте стопи разом, коліна в боки і лише скручування. Пальці рук тягнуться вперед, піднімаємо плечі, лопатки, коліна спокійно лежать. Видих, вдих, видих. Вісім, сім, шість. І ще п'ять. Вгорі на долі секунд затримались. Чотири. І ще три. Два. Один. Ще вісім зробимо. Вдих і видих. Сім. Шість. П'ять. І ще чотири. Видих. Останні три. Ще два. Один. Добре, з цього положення затримались і тягнемося вперед за пальцями рук. Не, не, тягай, не тягніть лише шию. Піднімайте плечі, лопатки вверх. Вісім, сім, тягнемося вперед. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, відпочиваємо. Далі я хочу, щоб ми піднялись повністю з цього положення. Видих, вдих, видих. Як кажуть мої клієнти, треба налаштуватись і тоді все вийде. <laughs> Давайте. Вдих, вісім. Скругла спинка, коліна в боки, стопи разом, сім. Одну вісімку, так зробимо? Ще шість. Повністю не встаємо, округлюємо поперек. П'ять. Угу. Чотири. Поволі вверх, поволі вниз. Ще три. Так. Вгорі на долі секунд затримались. Ще два.
Добре. І останній раз. Стоїмо вгорі. Вісім, сім, шість, коліна в боки, стопи разом п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, відпочиваємо. За пальцями руки ніг розтягнулись. Протилежні боки, ще чотири, ще три, два, один. Добре, коліно до грудей і давайте покачаємось вперед-назад. Якщо у вас м'яко під е, спинкою, так, якщо у вас каремат і вам не боляче об паркет чи об ламінат, покачались. Чотири, щоб промасажувати м'язи вздовж хребта. Три. До лопаток і назад. Ще два. Один. Добре, з цього положення перевертаємося вперед на живіт. Лягаємо на живіт. Долоні коло грудей, вниз, вдих, вверх, видих. Якщо, повторюсь, не болить поперек, витягуємося вперед. Якщо болить поперек, тоді робіть те саме від плеча, від передпліччя, точніше. Угу. В кого не болить поперек, кому зручно, комфортно, але не висіть на плечах, опускайте плечі вниз. Не висіть на плечових суглобах. Ще чотири, ще три, два, один. З цього положення за правим лівим плечем потягнулись вперед. Вдих і видих. Ще чотири, три. І ще два. Останній. Раз. Добре. З цього положення та зверх. П'яточки в підлогу і собака мордою вниз. Чотири, три. Обожнюю цю вправу. Два, один. Частіше за все я чую людей, що є вправи, які не улюблені, а я вам кажу про улюблену. Добре, тепер опора на коліні, долоні в боки і позмінно. Бачите, долоні трішки ширше плеч. Позмінно тягнемося правим лівим плечем до каремата, так? Вниз. Відчувайте, як розтягують грудні м'язи. Вдих, видих. М'язи плеча. Так, дельти наші. Вдих, видих. Видих. І ще чотири. Торкнулись плечем і вверх. Ще три. Ще два. Останній. Добре, з цього положення та зверх. Залишились внизу з важкою головою. Вправо-вліво покачались, вперед-назад, покрутили головою. І ще чотири, ще три, два, один. Вдих і на видихі вверх, з круглою спинкою, хребет за хребцем, ніколи не спішіть. Опустили руки, опустили плечі, вдих і видих. І ще вдих, Видих. І давайте лише два плеча до себе і вниз різко опустили. Вдих, видих. Ще чотири, три, два. Останній. Добре. На півпальці і боляче п'яточками в підлогу. <clears throat> Вісім, сім, шість, п'ять. Запускаємо кров по венам до серця. Чотири, три. Зранку. Тільки прокинулись, робіть цю вправу. Два, один. Добре, вдих, видих. І ще вдих. Відновлюємо дихання. Останній раз. <clears throat> І сердечно-судинний ритм. І я вам дуже вдячна за тренування. Ви великі молодці. Гарного вам дня. До нових зустрічей через тиждень. Я сподіваюся, вам було зі мною добре, так? Сподобалось. Все, до побачення. Жду вашого зворотнього зв'язку. Пока!